У Каразінському пройшла літня школа ядерної фізики. Ходімо разом подивимося, як це було.
Цього року ми дійсно вирішили вдруге провести літню школу з ядерної фізики, тому що тогоріч був дуже в нас такий гарний захід. Діти, ми отримали відгуки від дітей, що дійсно вони змогли поспілкуватися один з одним і дізнатися дуже багато нового і про Харків, і про університет, і про фізико-технічний факультет. Ну і відповідно цього року в нас також виконується великий проект з розбудови потенціалу Європа-Україна в області ядерної освіти і науки. Ну і ми вирішили в рамках цього проекту провести другу вже школу. Цього року в нас більше практичне таке спрямування, бо знову ж таки дистанційне навчання дає про себе знати, а такі природничі науки, як ядерна фізика, важко опанувати без практики. Тому ми зробили велику кількість візитів і до наукових установ, до Інституту монокристалів, до Харківського фізико-технічного інституту, до Інституту медрадіології. Ну і це дійсно дає змогу дітям подивитися на власні очі наукові, наукові пристрої, експериментальні установки, тому вони отримують безліч задоволення, і ми бачимо вже це і по цій школі так само.
Мені дуже сподобалось. Е, Вчителям окремий респект. Е, Пояснюють все дуже добре. Все було зрозуміло. Найбільше сподобалось, е, напевно, е, інститут монокристалів, е, як вирощуються органічні та неорганічні кристали.
Ми ходили на багато практичних заходів у закритий інститут. Також я знайшла нових друзів.
Я тут перший раз, але це дуже чудово. Мені дуже сподобалось екскурсії, особливо до ен ен це еф еф те.
Ми почули дуже багато цікавих лекцій. Головна фішка цієї літньої школи – це були екскурсії. Тож так, це було дійсно цікаво.